Привіт! Я вирішила поїхати в Польщу і показати вам, який польський базар орієнтований на німців, створений для німців. Навіть з Берліну їздить е, безкоштовний е, автобус, який возить всіх німців в Польщу на базарі. Що ж там такого цікавого в Польщі, в тому в Польщі на базарі? Поїхали разом?
Ось ми доїжджаємо до польсько-німецького чи німецько-польського кордону. Зараз ми перетинаємо кордон і одразу, за, як ми в'їжджаємо в Польщу, з лівої сторони, ну, дуже великий базар. Нас сьогодні там цікавить дитяча кімната, тому що вона там безкоштовна.
Це ми ось виходимо вже з дитячої кімнати і йдемо повз базар. Базар, звичайний базар, але все дуже сильно дороге. Все китайське, дороге. Дуже багато різних кав'ярень, цигарки продаються, якісь, все, що потрібно, але насправді дуже сильно дороге. Я не рекомендую сюди з'їздити, їздити скуплятися. Окрім, наприклад, можна поїхати в дитячу кімнату, яку я далі, далі вам зараз покажу, вона абсолютно безкоштовна, або далі ми поїхали скупитися також, але не в Бідрьонку. Ось тут, дивіться, дитяча кімната абсолютно безкоштовна, тепло, чисто. Вона створена, напевно, для батьків, які захотіли скупитися і залишити тут дітей. Звісно, що тут нема на кого їх залишати, тут всі сидять батьки. Але дуже класно, можна поїхати безкоштовно тут погратися, так як в Німеччині там за годину в такому коштує десь, не знаю, п'ятнадцять-двадцять євро. Ні, не за годину, десь за три-чотири години. Тут далі також є зал, де можна їздити на різних автомобілях, світять світлофори, дітки всі граються. Нам дуже сподобалося. Ось тут є перехід з однієї ігрової кімнати в іншу ігрову кімнату. Так? Тут видно парковку і базар. Так? З іншої сторони така величезна площадка, і можна зайти, подивитися повністю, як виглядає базар. Все дуже чистенько, гарно, всередині тепло. І тут видно, який насправді великий базар.
Скуплюються, звісно, тут лише німці, платити в євро. Написано е, німецькою також, багато різних якихось декорацій, німецький, польський прапор. Тут зверху також є туалет, насправді дуже чистий, все за німецькими стандартами.
Далі, звісно, ми поїхали скупитися тут, але я інколи надаю перевагу скуплюватися в Левіатані, тому що там дуже хороша е, колбаса, різні шинки. Якщо проїхати туди трохи далі, з правої сторони буде Левіатан.